Тільки чого вартий комплект того, що дає виробник одразу в набір до каміну. Дивіться, рукавичка в такій гарній коробочці. Рукавичка для обслуговування. Настільна гра для того, щоб грати біля каміну. Дивіться. Прикольно. Інструкція. Інструкція, гарантійка, вітання від власника компанії, що ви придбали якісний продукт. Розпалювачі йдуть оригінальні. І запальничка. Дивіться. Круто. Німецька якість. Як кажуть, якщо у вас камін не Брунер, то ви пішли на компроміс з якістю. Німці. Das ist fantastisch. West Fireplace, місто Вінниця, каміни, грилі і все, що крутиться навколо цих слів.